Добрий ранок.
Добрий.
Хочу привітати всіх присутніх з початком Всесвітнього тижня години коду. У Львові на загальноміському рівні в нас година коду відбувається вже восьмий рік поспіль. І ми щиро дякуємо всім, хто долучився, за те, що робите це можливим. От вже традиційно міський голова долучається до проведення уроку. Сьогодні на загальноміському онлайн-уроці Андрій Іванович також присутній, і пане Андрію буду передавати вам слово.
Доброго ранку. Слава Україні! Для мене велика честь бути сьогодні з вами. Звичайно, що ви в родинах, в розмові з друзями всі думаєте про нашу перемогу. І дуже часто ми нашу перемогу скеровуємо тільки нашим військовим. Але насправді кожен з нас має перемагати, перемогти себе, бути кращим. І я прошу вас розуміти важливість е, вашого сьогоднішнього часу, вміння вчитися, бути креативними, бути неординарними, більше часу присвячати е, з книжками, просто бути мудрими, тому що нам треба відбудовувати Україну, і нам потрібні класні, мудрі, якісні діти українці. Тому бажаю всім вам здоров'я, процвітання, ну і доброго року, і взагалі добрих уроків. Я вас люблю і шаную. Слава Україні! То дякую вам.
Дякую, Андрій Іванович. А тема цьогорічної години коду в нас творчість штучним інтелектом. Я, я відриваюсь по тексту. Дуже приємно бачити, направду, вас всіх на відео. А, дякую всім, хто його ввімкнув. А, власне, тема нашої цьогорічної години коду «Творчість штучним інтелектом». І я з приємністю запрошую до слова голову експертного комітету з питань розвитку штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації України пана Олексія Молчановського.
Доброго ранку, дякую за запрошення. От, і вітаю всіх. Тішуся бачити таку кількість учнів в різних класах. Це справді приємно. Що ж, цьогорічна година коду присвячена напрямку штучного інтелекту. І я думаю, що це, в принципі, більш-менш очевидно. Я припускаю, що багато хто з вас так або інакше вже користується ним. А якщо ви навіть це не усвідомлюєте, то ви все одно користуєтесь ним, тому що у ваших смартфонах, а, якщо ви заходите в якісь соцмережі, там вже присутній цей штучний інтелект. І ця технологія, вона Доволі стара. От, мало хто знає тут, але їй вже багато-багато років, більше сімдесяти років. Але з іншого боку, ми тільки нещодавно, можна сказати, десять років тому, чи навіть рік тому, почали активно говорити про цю технологію штучного інтелекту. І що важливо мені вам донести, це те, що ця технологія, вона буде з вами. Тобто, от ви зараз вчитеся в школі, в різних класах, але ем, моє припущення, я думаю, що його поділяє багато фахівців в цій галузі, ми стверджуємо, що галузь штучного інтелекту, вона буде розвиватися і це стане невід'ємною частиною вашого життя. Так само, як сьогодні ви не можете помислити своє життя без електрики і без інтернету, навіть більше без інтернету, коли в нас стаються блекаути, то ми більше страждаємо не від того, що в нас немає світла, а того, що немає інтернет-зв'язку, мобільного зв'язку, що ми не можемо написати друзям, подивитися, що там в світі відбувається, завантажити якесь відео з Тіктоку, щоб розважитись. І штучний інтелект стане такою самою частиною нашої, вашої буденності. Тобто наступні а, десятки років а, ми будемо використовувати цю технологію скрізь. І що важливо, а, як Андрій Іванович на початку сказав, що наша перемога виборюється не тільки на а, лінії зіткнення, так, де наші військові а, б'ються з ворогом, але, як писав нещодавно генерал Залужний у своїй статті, що для того, щоб перемогти ворога, нам потрібно розвивати технології, нам потрібно стати більш технологічно розвиненими, ніж ворог, адже ми цінуємо наших воїнів. Отже, ми не можемо тільки полягатися на фізичну силу, нам потрібні технології. І штучний інтелект – це ті технології, які дозволяють нам виборювати перемогу. Я наведу вам дуже простий приклад. Ви всі знаєте, що зараз одним з ключових факторів перемоги є дрони. А, вони є різноманітні, є розвідувальні дрони, є бойові дрони, є дрони.
Хлопці, вас слыхати.
А, і е, ворог намагається е, долати ці наші дрони, так, різними перешкодами. Але штучний інтелект, да, зокрема, нам може допомогти зробити ці технології більш автономними, щоб досягати ворожу техніку і ворогів. Але ми говоримо не тільки про е, військовий вимір. Штучний інтелект допомагає нам в медицині, він дозволяє краще нам діагностувати захворювання, такі, наприклад, як рак. Е, штучний інтелект допоможе, допомагає виявляти захворювання на ранній стадії. І, як ви, можливо, знаєте, якщо а, рак виявити на ранній стадії, то шанс вилікуватися, бути абсолютно здоровим набагато-набагато більші. <clears throat> Коли ми мали блекаути а, минулої зими а, і мали проблеми з електроенергією, штучний інтелект також тут може згодитися, адже він може допомогти нам а, розподілити навантаження більш рівномірно в електромережі. Я вже не кажу про будь-які способи, які ми бачимо зараз в, в мистецтві, так? Тобто штучний інтелект вже пише а, книжки, він створює картини, можливо, хтось з вас вже грався з цим, створював сам зображення за допомогою таких сервісів, як Midjourney чи інших подібних. А штучний інтелект дозволяє оживляти, так би мовити, акторів, які вже давно не з нами, або омолоджувати їх. А я нагадаю, я тут згадаю одну українську компанію, яка називається Respeecher, і вони займаються тим, що а, дозволяють відновити голос або замінити голос а, старих акторів. Так? Тобто ви можете створити зображення а, актора, якого, який вже помер давно, і за допомогою штучного інтелекту зробити його голос таким, яким він колись був, що його буде важко відрізнити. Інша українська компанія Grammarly, а вона є лідером в перевірці граматики англійською мовою, так, і англійська мова для нас зараз є ключем для доступу до знань світових. І я впевнений, що ви всі вивчаєте англійську мову, і, можливо, хтось з вас також використовує цей сервіс перевірки граматики Grammarly, але це не тільки про граматику, це про стилістику написання і так далі. І що важливо, штучний інтелект – це не є щось таке, що є недоступне для вас. Я сподіваюся, що протягом цієї години цього тижня, коли ви будете мати уроки інформатики чи на інших уроках, можливо, ви теж будете згадувати цю тему, ви познайомитеся з цими прикладами, які є доволі доступними, так, для того, щоб спробувати себе в цьому. Але з іншого боку, я хочу наголосити, що е, дуже важливо не бути тільки споживачем, а, як я вже казав, технології – це прекрасно, але нам важливо також відновлювати економіку нашої країни. І це можливо, якщо ми будемо знову ж таки творцями цих технологій. А щоб створювати технології в напрямку штучного інтелекту, а я вам наведу просто приклад, наскільки це можуть бути успішні історії. Ви, напевно, знаєте компанію джі пі ті, чат джі пі ті, напевно, хтось, багато хто з вас її використовував. Так от, компанія Microsoft проінвестувала в компанію OpenAI для розробки цієї технології одинадцять мільярдів доларів минулої весни. Це карколомні гроші, а нам наші союзники не дають стільки грошей в місяць. І це на розробку тільки однієї технології. Тобто, насправді, в це дуже-дуже бага-, вкладають багато грошей. І таким чином, для того, щоб Бути спроможними створювати ці технології, збагачуватись, робити багатими не тільки себе, але й нашу країну, потрібно вивчати і в першу чергу математику. Насправді ви побачите, коли будете ознайомлюватися з цим, що в основі штучного інтелекту лежить не просто програмування, а там є значна частина математики, а там є теорія ймовірності, математична статистика, і це всі складові, які є дуже важливими для того, щоб розвивати ці технології. Тому я вас закликаю звертати увагу не тільки на програмування, але й на математику. І також хочу тут додати, що сам по собі, напевне, цим я буду завершувати, сам по собі штучний інтелект, ну, це класна технологія, це дуже цікаво, але вона завжди застосована до якихось напрямків, так? Чи це є медицина, чи це є робота з фінансами, чи це є робототехніка, а, чи передбачення а, погоди, наприклад, так, і таке інше. І для того, щоб добре застосовувати ці технології, також треба а, знати інші науки. Так, наприклад, якщо ми говоримо про медицину, потрібно знати добре біологію для того і анатомію, для того, щоб використовувати це. Тому я, е, окрім того, що я є керівником, як мене представили, комітету з розвитку цієї галузі в Україні, я також є викладачем Українського католицького університету, і ми бачимо, що найцікавіші приклади трапляються тоді, коли студенти, вони приходять з різних напрямків, і вони володіють цікавою галузевою експертизою в напрямках не тільки програмування, скажімо, але це може бути економіка, це може бути, як я вже згадав, фінанси, медицина, інженерія, робототехніка, біологія і таке інше. Тому я бажаю вам гарного ознайомлення з цією технологією. Сподіваюся, що ви зацікавитеся нею, будете занурюватися і, можливо, в майбутньому ми будемо серед вас бачити тих, хто буде створювати ці нові технології, публікувати наукові статті, відкривати, створювати стартапи, залучати значні гроші і докладатися до нашої перемоги для того, щоб наша країна відроджувалася і ставала все більш і більш сильною і потужною. Дякую вам за увагу і дякую за запрошення.
Дякую, Олексію. А ми також, управління ай ті Львівської міської ради, щиро дякуємо всім присутнім. Бажаємо вам вдалого тижня програмування з менторами. Також заохочуємо ділитися фото та відео ваших уроків у школі в соцмережах з хештегом «Година коду Львів двадцять двадцять три». Безпечного вам дня! Побачення!
Дякую.